Ну, я не можу не випустити того птаха, який живе в мені.
Птахом молода чернігівська письменниця Надія Мишко-Куліш називає свої думки, які втілює в поетичні слова і викладає на папері. Вона сподівається, що її вірші зцілять чиїсь душі, бо авторка багато пише про кохання, але комусь, можливо, додасть ентузіазму, бо вона звеличує Україну і красу рідного краю.
Читач на будь-який смак знайде поживу на сторінках цієї книги і підписує їх на добро.
Надія Мишко-Куліш живе в Чернігові, але народилася на Коропщині в селі Вишеньки. Тут вона почала писати перші вірші. У п'ять років поетеса зізнавалася в коханні бабусі Ніні. А вже зараз, маючи свою родину, у поетичних строфах закликає шанувати батьків, батьківщину і рідну Чернігівщину. Надія щоразу підкреслює, що вона дуже щаслива жінка.
Я пишу вірші, коли я щаслива. І сумні, і радісні. На творчість мене надихає е, щось прекрасне. Це можуть бути картини, це можуть бути місця, це можуть бути слова інших людей.
Вона не замикається як людина, як поетка в якійсь одній темі. Діапазон її інтересів великий, вона і живе і малою батьківщиною, і Україною, і своєю сім'єю, і своєю маленькою донечкою, і Десною.
Першу збірку авторка написала всього за рік і видала за власний рахунок. Поетеса аж нітрохи не вагалася з назвою. «Донька Десни» одразу народилася в її думках. Каже, це найбільше підходить до її душевної поезії. Презентували пробу пера, а так Надія Мишко-Куліш називає своє перше видання у бібліотеці імені Короленка. Серед присутніх не стримували емоцій і ті, хто найбільше вірив у талант молодої письменниці.
Я надіялась, вірила. Вона як почала говорити, вже почала віршами, навіть не було трьох років.
Надією дуже пишаюсь, поважаю. Це для мене зайчик з великого покоління. Надя – це моя єдина дочка, єдина, сама красива, сама прекрасна. Удачі, сонечко, тобі.
На презентацію прийшли і найближчі друзі поетеси, її викладачі з обласного педагогічного ліцею, де Надія удосконалювала свій поетичний талант, і колеги з Деснянського басейнового управління водних ресурсів. Працюючи з водними об'єктами області, дівчина теж встигає писати про них вірші.
Наш колектив, звісно, пишається такою нашою колегою, як Надя Мишко-Куліш, яка дуже гарно суміщає і роботу, і захоплення. І от сьогодні ми побачили, що захоплення перетворилося в таку чудову книгу «Донька Десни». І символічно, що Надя і народилася на берегу річки, і працює, скажімо так, з Десною.
До збірки «Донька Десни» авторка написала понад півсотні віршів. Це була її велика мрія. Прощаючись з гостями, Надія Мишко-Куліш побажала кожному вірити в дива. Сама ж пообіцяла готувати наступну книгу, коли, за її словами, вже добре повчиться писати. Бо поезія – це її життя, і вона сповнена вірою та оптимізмом.
Мої думки – це мої вірші. Для когось кращі, комусь гірші, та все одно складаю вірші.